Вітаю вас! Сьогодні наша тема – лазерна епіляція – це сучасний метод видалення волосся. Принцип дії полягає в поглинанні волосяним фолікулом, що містить пігмент меланін, світлового променя, який перетворюється в теплову енергію і руйнує волосяний фолікул раз і назавжди. Це єдина методика, яка дає довготривалий результат і допомагає позбутися небажаного волосся на 70-90%. Ця процедура підходить для всіх чоловіків та жінок, які хочуть позбутися волосся на будь-яких ділянках. На що потрібно орієнтуватись у виборі клініки, де вам проведуть процедуру безпечно, ефективно та якісно? Апарат має бути обов'язково оригінальний із сертифікацією FDA. Рекомендовані апарати – діодний люмініст та александритовий кандела. Клініка, у якій ви проводите процедури, повинна мати ліцензію МОЗ. Спеціаліст повинен мати медичну освіту та впевнено консультувати вас, відповідаючи на всі ваші запитання. Репутація клініки. Клініка, яка піклується про свій рейтинг і попит, завжди буде зацікавлена у вашому результаті та ніколи не залишить вас із можливими ускладненнями після процедури. Переваги. Безпечність процедури. Лазери протестовані і не викликають захворювань органів чи шкіри. Швидкість процедури від 10 хвилин залежно від обраної зони. Безболісність. Сучасні апарати мають систему охолодження, також додатково можна наносити знеболюючий крем за потреби. Видаляється волосся від найтемнішого до рудого та світлого. Зникає подразнення шкіри, вростання волосся, запалення навколо волоска, не залишається чорних цяток, які спостерігаються після гоління. Підтримуючу процедуру достатньо робити один раз на рік, орієнтовно залежно від особистого комфорту. Не залишає рубців та пігментації, покращує якість шкіри. Волосся видаляється до 40% за першу процедуру. Доступність. Наприклад, за вартістю один сеанс лазерної епіляції бікіні орієнтовно дорівнює одній процедурі манікюру. Між процедурами можна голитися, якщо є така потреба. Недоліки. Курс процедур у середньому складає 4-8 процедур, іноді може бути більшим і з певним інтервалом між процедурами. Тому насолодитися повноцінним результатом можна через 1-2 роки. Гормональні порушення. Якщо є дисбаланс у роботі певних гормонів, нове волосся буде постійно рости, особливо в гормонозалежних зонах, поки ви не збалансуєте гормональний фон. Лазери працюють на пігмент, тому сиве, прозоре, дуже світле волосся не піддається видаленню. Рекомендовано альтернативні методики, такі як електроепіляція та наноепіляція. До нових зустрічей! З вами була Крістіна Божок.